Не шкодує мама часу, все розказує про Спаса. Де ж така ще мама є? Мама сонечко моє. Амінь.
Наша мама найкраща у світі, найрідніша людина для нас. Ну скажіть, як її не любити, вона захист надійний всяк час.
Як болить, то вона пожаліє, біль зіме поцілунком ураз, як голодні, вона нагодує, чим смачненьким на день ще й не раз.
Мама вчителька наша розумна, допоможе завдання зробити. Як не знаємо, вона все пояснить, терпеливо старається вчити.
Мама наша усе для нас робить, прибирає, пере і варить. А коли захворієм буває, то матуся на поміч спішить.
Як її не любити, рідненько, за все те, що вона робить для нас. Тож цінімо своїх тата й неньку, то є добре все буде у вас.
Яке щастя для нас мати маму, котра знає Ісуса Христа. Вона вказує нам ту дорогу, що веде у святі небеса.
Будь слухняним завжди, сину й дочку. Поважай завжди матір свою, буде добре тобі у житті тім, нагороду одержиш в раю. Амінь.